Франція прискорила виробництво озброєнь, тому Україна може розраховувати на швидкі постачання додаткових самохідних артилерійських гармат «Цезар».
Задачки-то непростые, да, кроме танков уже на полном серьезе обсуждается авиация.
Про це повідомила під час виступу на Мюнхенській конференції з безпеки міністр закордонних справ Франції Катрін Колона. Вона заявила, що всі країни Європи мають адаптувати свої економіки до прискореного виготовлення зброї. Додаткові САУ «Цезар» ви отримаєте незабаром, оскільки ми тепер виробляємо усе швидше, сказала вона.
Пришвидшення допомоги. Франція прискорила виробництво озброєнь, тому самохідні артустановки «Цезар» прийдуть в Україну незабаром, повідомила міністерка закордонних справ Франції Катрін Колона. Всі країни Європи мають адаптувати свої економіки до прискореного виготовлення зброї, зазначила посадовиця. В кінці січня у Міноборони Франції повідомили про постачання нашій державі додаткових дванадцяти САУ. «Цезар» – самохідна артустановка, що має сто п'ятдесят п'ятий калібр, оснащена броньованою кабіною на п'ять осіб, яка захищає від куль та уламків снарядів, стріляє на відстань близько двадцяти кілометрів, а при пострілі активно-реактивним снарядом біля сорока-п'ятдесяти кілометрів. Може робити шість пострілів за хвилину. Підготовлені. Перша група українських військових пройшла тренування на базі Сполучених Штатів в Німеччині. шістсот тридцять п'ять оборонців навчалися з загальновійськової та маневреної підготовки на полігоні Графенвер. Також український батальйон опанував бойову машину піхоти «Бредлі». Маневри тривали п'ять тижнів, повідомив прес-секретар Пентагону Патрік Райдер. Нині ж вже друга група з семисот десяти українських бійців навчається військовим маневрам, медичній та початковій підготовці солдатів. Окрім того, тренуються на бойовій машині піхоти «Бредлі» і на САУ «Паладін», яку США надішлють нашій державі. Наступного тижня ще вісімсот дев'яносто українських військовослужбовців розпочнуть опановувати бойові машини «Страйкер».
Ну, насамперед, нам треба перестати реагувати на щоденні якісь подразники, тому що нам треба зосередитись на тому, що Україна має досягнути панівної для нас мети – це виходу на державні кордони і очищення української території від окупаційних військ Російської Федерації. Це той орієнтир, як під час марафону фініш для нас має бути головною ознакою, куди ми рухаємось і на, і на що працюємо. І тоді ми будемо мати чітку візію, що кожен день кожен з нас має робити, щоб наблизити настання нашої перемоги. Для того, як не скажімо, роз, розхитувати свою психіку, ну, насамперед читати повідомлення виключно з офіційних джерел. Бо якщо ви будете читати повідомлення з анонімних телеграм-каналів, це все одно, що читати надписи на парканах. Там така іноді маячня і непристойності, що ну навіщо взагалі засмічувати свою голову такою інформацією. Щодо можливих дій агресії, ну вона безумовно має бути, бо я е, купу разів казав і буду повторювати, що однією обороною території війну не виграєш. Це стосується як України. Нам потрібно не тільки боронити свою землю, але й проводити наступальні операції, але і для Путіна і його російських окупаційних військ так само утримувати тимчасово окуповані території. Це не та мета, над якою вони працюють. Вони будуть готувати, накопичувати і реалізовувати той потенціал, який зараз вони підготували для чергового етапу ескалації. Де він буде, ну, очевидно, якщо спрацює українська розвідка, я думаю, що українські військові зустрінуть на тому напрямку якнайкраще, скільки б там не сунуло. Але це точно не буде прогнозом астрологів або інших, скажімо, людей, які будуть придумувати загрозу для того, щоб просто налякати українських глядачів.
Угу.
Є певні напрямки небезпеки, залишається південь, залишається схід, залишається північ. Давайте не забувати, що під час минулорічного успішного наступального на південному напрямку ведення бойових дій Російська Федерація зберегла е, найбільш, скажімо, боєздатні свої повітряно-десантні бригади. Вона їх е, тримає для чогось, очевидно, для проведення м, у вигідному для них місці е, наступальних операцій. Тобто нам потрібно бути готовими, що е, цей потенціал може бути зреалізований. Де і коли? Ну, це питання е, реакції нашого головнокомандувача, якому і Збройні сили, і українське суспільство дуже довіряють. І я думаю, що і українська розвідка не прогавить час і е, виявить істинні наміри е, ворога і е, розгадає, скажімо так, оці маневри, які е, призначені для ведення нас в оману. Хай спробують, е, скільки б вони зараз не намагались проводити планових або позапланових е, атакувальних дій, Насправді ситуація в порівнянні навіть з чотирнадцятим роком, ми вже не говоримо, бо вона е, вражаюча, але навіть е, в порівнянні з двадцять другим роком ми дійсно зараз за допомогою наших західних партнерів, без яких би нам було б зараз набагато важче, значно посилили е, протиповітряну оборону е, української території, що е, в більшості випадків нівелює е, ракетні атаки для е, ураження наших цивільних або військових об'єктів. Тому е, тут дійсно, тут з вами погоджуюсь на сто відсотків, що треба вірити в наших е, військових, в наші Збройні сили. Вони демонструють е, професійну здатність відбивати агресію Російської Федерації. Тому тут треба просто зосередитись на своїй повсякденній роботі і не відволікатись на ці подражнюючі фактори, щоб просто не виводити себе з рівноваги.
Угу.
Вона надзвичайно важлива для того, щоб, ще раз кажу, зберігати і ментальне, і фізичне здоров'я української нації. Це дуже і дуже важливо. Я завжди виступав за те, що е, війна має переноситись на територію Російської Федерації. Чим більше буде вибухів на об'єктах критичної інфраструктури, яка Російською Федерацією використовується для забезпечення і ведення агресії проти України, тим слабшою буде Російська Федерація, і тим е, швидше настане той необхідний для нас е, паритет, е, скажімо, в наших потужностях, е, для того, щоб Україна е, наблизила наш день перемоги.
Угу.
Тому що ведення тільки війни е, на території України – це не той варіант, який вигідний Україні і в коротко, і в довгострокових перспективах. Тому чим більше там буде вибухів, причому не тільки поблизу лінії фронту, але й в об'єктах, які розташовані в глибині території Російської Федерації, тим швидше цей колос, якого боїться весь Захід, на глиняних ногах буде повалений. І тоді от від того гуркіту ми будемо відчувати неймовірне полегшення.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.